Хеллоуін – це сучасне свято, яке походить від старовинного кельтського. Кілька тисяч років тому цього дня святкували закінчення літа та збір урожаю. Люди перевдягалися в різні костюми та танцювали навколо багаття, щоб налякати різноманітних злих духів та істот. Після приходу християнства на європейські землі цей день перейменували на День всіх святих, але старі традиції залишилися. Наймасштабніше це свято в Канаді, Америці та Британії. Там воно є недержавним, але за популярністю поступається лише Різдву.
До цього свята можна по-різному ставитись. Ну, але я думаю так, якщо молодь взялася м- пересмислити його як просто якийсь е, такий перформанс цікавий, е, е, хай із там негативними якимись відтінками, з темною стороною, е, як є в святі Хеллоуін, да, вона, ну, тим не менше, так само і в житті нашому є щось страшне, щось хорор, як сьогодні кажуть.
До України Хеллоуін дібрався лише після незалежності, разом з потоком західної культури. Традиційно цього дня проходять десятки тематичних костюмованих вечірок, господарі яких прикрашають свій дім страшними атрибутами та вирізаними з гарбуза ліхтарями. Також розводять багаття, біля якого розповідають моторошні історії або залишаються вдома та переглядають фільми жахів. Люди намагаються розіграти і налякати одне одного.
Страх – это самое древнее, самое сильное из человеческих чувств. А самый древний, самый страшный, сильный страх – это страх неизвестного. Хоррор – один из старейших жанров искусства, который напрямую обращается к этой эмоции страха. Он одновременно и привлекает, и отталкивает. Многие до сих пор с теплотой вспоминают то щекочущее нервы чувство, что в детстве сопровождало страшные байки у костра.
Херсонська молодіжна літературна кав'ярня «ЛітTERRA» приготувала містичну зустріч для усіх охочих в Херсонській обласній бібліотеці для юнацтва імені Бориса Лавреньова, де могли подивитися на презентацію одягу та дізнатися багато нового з розповідей бібліотечних експертів. Також на свято завітав художник, який робив страшний грим всім цікавим. Майже всі гості були в екстравагантних костюмах різноманітних персонажів, серед яких потім обирали найкращі. Це далеко не все, що відбувалося в стінах бібліотеки.
Відзначають Хеллоуін. І в нас атрибутика хеллоуінівська, тикви, тобто голова Джека, павутиння, летучі миші і все інше. Окрім цього, будуть літературні конкурси, конкурси на кращий костюм, будуть цікаві факти про Хеллоуін та про літературу у жанрі хорор.
Традиції, яким вже більше двох тисяч років, приживаються і в Україні. Цього дня люди отримали трохи надзвичайного та дивовижного. Вони згадують, що в світі є ще багато таємничого.